Польовий метод дослідження це проведення польових досліджень. Він є основним методом наукової агрономії. І зараз ми знаходимося на одному із польових полігонів компанії Кернел, де йде збір врожаю озимої пшениці, де були внесені по листу і рідкі добрива Agro Pesticid в трьох послідовностях. Тут працюють висококваліфіковані спеціалісти. Основним завданням є виявлення достовірної різниці між варіантами досліду, кількісна оцінка впливу факторів на врожайність рослин та якості продукції.